Добрий день, з вами Ольга Атаманова. Я вітаю всіх, хто приєднався до медіа-центру України «Укрінформ». 10-й рік триває війна і 426-й день вже сьогодні від початку повномасштабного вторгнення російського агресора на нашу землю. Я хочу традиційно подякувати всім представникам медіа, які розповідають світові правду про наш героїчний супротив. Коротко про розклад подій, які підготувала наша команда сьогодні. О 12-й годині будемо говорити про російський вплив і як з ним борються в Італії. До нас приєднаються у студії представники італійської партії Radical Italiani, які підтримують Україну і які вже з початку повномасштабного вторгнення російського агресора на нашу землю запустили багатомовний заклик «Путін у Гаазі». Тож поговоримо з ними. О 13-й годині будемо говорити про зізнання вагнерівців і якими будуть дії українського правосуддя. До нас приєднається Федір Веніславський, народний депутат, член Комітету Верховної Ради України з питань нацбезпеки, оборони та розвідки, а також представник президента у Верховній Раді України. Далі о 14:30 будемо говорити про деокуповану Чорнобильську АЕС, а також про поки що тимчасово окуповану Запорізьку АЕС, що там відбувається, яка ситуація на цих станціях. До нас приєднається Олег Коріков, виконуючий обов'язки голови Головного державного інспектора з ядерної та радіаційної безпеки України. А прямо зараз будемо з вами говорити про ситуацію на Запоріжжі. У нас на включенні Юрій Малашко, начальник Запорізької обласної військової адміністрації. Пане Юрію, вітаємо вас.
Вітаю вас, слава Україні!
Героям слава! Пане Юрію, ми знаємо, що вночі окупанти знову обстріляли Запорізьку область. Тож які наслідки, яка ситуація в області в цілому?
На сьогоднішній день ворог здійснив 111 обстрілів по нашій Запорізькій області. Як завжди, це є Оріхівські, Василівські райони, Пологи, в тому числі райони. Задіяв він авіаційні керовані ракети, артилерійське озброєння. Одна жіночка у нас була травмована 57-го року народження, доставлена до лікарні.
Якщо говорити про ситуацію безпекову в цілому в області на території нашої підконтрольній Україні, яка вона, що можете повідомити нам про це?
В області у нас ситуація контрольована, життя триває. Ми все робимо для того, щоб нашим мешканцям, в тому числі внутрішньо переміщеним особам, було якнаймога легше жити в тих умовах, в яких ми і зараз існуємо. І робимо все для того, щоб перемога якнайбільше і скоріше стала.
Якщо говорити про населені пункти, які наближені до зони бойових дій, яка там ситуація з критичною інфраструктурою?
Ну, на жаль, справа в тому, що якщо говорити про електропостачання, то у нас є деякі населені пункти, особливо на лінії розмежування, на яких просто немає цієї електрики. Але пункти незламності в цих містах працюють, генератори є, генератори для того, щоб на підняття води є. Якщо говорити про газопостачання, то в деяких населених пунктах, там 37 населених пунктів, у нас також відсутнє. Це знову ж із-за того, що у нас вони знаходяться на лінії розмежування. На жаль, аварійно-відновлювальну роботу можуть тільки робити тоді, коли ми отримаємо допуск до місць пошкоджень.
Ви сказали, пригадали Василівку. Яка ситуація там? Чи зараз є можливість у наших людей виїхати через цей пункт? Чи все також ситуація і виїзд до нас, до території, яка контролюється Україною, заблокований на цей час?
Так, вона заблокована. На жаль, з тієї сторони по всій лінії розмежування у нас немає виїзду, і люди знаходяться там. Знаходять тільки інші можливості виїхати через треті країни.
Якщо говорити про тимчасово окуповані території Запорізької області, Бердянськ, у нас взагалі мало інформації про те, що там відбувається. Що відомо?
Ви знаєте, по всій лінії і на окупованій території ситуація однакова. Однакова, це триває так звана паспортизація, це вимушена для їх міра, бо темпи паспортизації у них дуже низькі, вони придумують будь-які плюшки, назвемо так.
Але і також вони роблять все для того, щоб люди отримали, а саме, якщо необхідно тобі заробітна платня, будь ласка, маєш отримати тільки після отримання паспорту. Якщо тобі необхідно медичне будь-яке забезпечення, також маєш отримати паспорт. Якщо ти хочеш виїхати в будь-який район поза свого межі, то також маєш отримати номерні знаки Російської Федерації і також отримати паспорт.
Ситуація складна. У нас є питання у студії, прошу.
Добрий день, Ірина Мамчур, Укрінформ. Скажіть, будь ласка, чи є у вас цифри, скільки дітей залишаються у тих населених пунктах області, які перебувають під постійними обстрілами, і скільки вивезено за квітень, наприклад, місяць?
Є у нас інформація з приводу дітей, і, до речі, ця робота, вона проводиться кожного дня у всіх містах, яких де ведуться бойові дії, Гуляйпіль, Оріхів, Мала Токмачка. Разом з поліцією ми проводимо ту роботу. Більш того, ми показуємо навіть сім'ям, де вони можуть мешкати, де вони будуть мешкати. І не тільки безпосередньо там в місті Запоріжжя чи в Запорізькій області, а також і на всій території України, і також співпрацюємо з міжнародними організаціями, готові вивозити сім'ї за кордон. За квітень місяць у нас вже було вивезено 38 дітей. Наприклад, в Оріхово за вчора мало дві дитини у нас там залишилось, і мали вони також виїхати або сьогодні, або завтра. Тобто це процес безкінечний, і ми працюємо над цим питанням постійно.
Скільки ще залишається, не можете сказати точно? Або приблизно?
Я не буду, вибачте, в ефірі говорити. Це тільки з гуманної точки зору.
Зрозуміло, дякую. <clears throat> Наступне питання. Скажіть, будь ласка, скільки підприємств великих промислових зараз в області працює, бо зрозуміло, що значна частина області під окупацією перебуває. То скільки зараз працює і на яку потужність, якщо можете сказати? Дякую.
Ну, найбільше підприємство у нас залишилось у місті Запоріжжя, в Запорізькій області. Підприємства – це більше все ж таки аграрні підприємства, які на сьогоднішній день засіялись і проводять, уже друга посівна навіть почалася, і засіялась, і проводять свою роботу. А запорізькі підприємства, якщо говорити про потужності, то треть потужності вони десь є.
Дякую. І останнє питання. Ви вже десь приблизно 2 місяці, трошки більше, може, працюєте на посаді начальника ОВА. Скажіть, будь ласка, чи вдалося вам уже якби повністю розібратися в такій складній області, значна частина якої під окупацією, чи ви вже все вивчили, і чи сформували ви команду, чи є вже у вас всі заступники, адміністративний апарат і таке інше? Дякую.
Адміністративний апарат у нас є, заступники вже один призначений, ще два будуть призначені на найближчий час. Що говорити про область? Да, область складна, да, вона з окупацією, але я думаю, що в ближчий час після деокупації у нас ще буде більше роботи і будемо приближати нашу область до перемоги.
Пане Юрію, останнє питання щодо руху супротиву. Ми знаємо, що у Мелітополі дуже, дуже потужно працює наш український рух супротиву. Щодо іншої частини тимчасово окупованої Запорізької області, як там з цим справа?
У нас рух опору працює по всій території. Я вам скажу, що українці мужні люди, мужні і крепкі люди. Вони, знаєте, з таким козацьким настроєм і йдуть, і роблять все, щоб ми перемогли найможна скоріше. Працюємо в цьому питанні, працюємо з усіма правоохоронними органами, в тому числі. І я маю надію, в ближчий час ми будемо десь їсти черешню і ловити бичків.
Дякую вам за це включення. Сподіваємось, що буде саме так. Нагадаю, з нами був Юрій Малашко, начальник Запорізької обласної військової адміністрації. Наш наступний брифінг відбудеться о 12 годині. Будемо говорити про російський вплив і як з ним борються в Італії. Тож залишайтеся з нами, віримо в наші Збройні Сили і слава Україні!